Давно у степах над Чорним морем жили люди, які пізніше склали основу індоєвропейської мовної групи. Вони дали світові колесо, вони ж приручили коня. Їхня культура та мова останні п'ять тисяч років, по суті, визначала обличчя ледь не половини світу. Пізніше ці племена розселилися по материку. Частина їх обрала схід. Цей шлях лежав до Індії, Ірану та Монголії. У цих мандрівках довжиною в не одне життя формувався світогляд і творилися міфи. Індоєвропейці розселилися по всій Євразії, і ми – їхні нащадки. Світ поділено кордонами, між культурами встановлено стіни, але в глибині тисячоліть все було єдиним, світогляд був спільним і вірилося в одне. П'ять років ми досліджували українську індоєвропейську спадщину. Тепер нам хочеться пройтися одним з шляхів розселення арійців, аби відчути, як творилися міфи. Ми пройдемося через Індію, Пакистан, Афганістан, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Росію та Україну. Ми будемо зустрічатися з людьми, записувати пісні, казки, звичаї та легенди, фотографувати археологічні пам'ятки бронзової доби, шукати давні караванні шляхи, які повторюють шляхи древніх походів. Ми йтимемо пішки, на конях, віслюках, велосипедах, мотоциклах і автостопом. Віримо, що подолаємо кордони і міжкультурну ворожнечу і покажемо, що все єдино і над нами одне небо.